Крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху піря, а справди, чесноти і довіря, у кого звірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії. Або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко крила.